Дорогі друзі, ми продовжуємо програму. Сьогодні наша тема сьомого вечора – Христос у нашому серці. Разом зі мною брат Міша, і ми будемо обговорювати цю тему. Ми попередні вечори говорили про те, що перед поверненням Ісуса Христа на нашу землю чотири ангели будуть тримати вітри для того, щоб вони ще не дули на нашу землю, для того, щоб вірні Богові люди були запечатані Духом Святим, що є, ми говорили про те, що це є відображення Божого характеру в їхньому житті, в їхньому розумі, усвідомлення того, що я люблю Бога, виконую Божі заповіді. Так от, ми сьогодні розглядаємо Христос в нашому серці і хотів вас запитати, до якої праведності закликає нас Священне Писання? Яка вона має бути у послідовниках Христа перед другим приходом, перед Його поверненням?
Праведність в Христі.
Так. Ну, ця праведність, вона має бути ідеальна, чи як зможемо, так і будемо жити?
Якщо з нашою праведністю, то ми Царство Боже не наслідуємо. Але якщо у нас є взірець, який на небесах Ісус Христос, і з Його праведністю, праведністю дійсності в наших серцях, ми зможемо досягти вічності.
Так, ви праві. Якраз апостол Павло про це пише. Я читаю послання до Римлян, 6 розділ, з 11 по 14 вірш, так?
Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, щоби ви слухались його пожадливості, і не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя несправедливості, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а ви під благодаттю.
Як досягнути такого рівня праведності, щоб гріх не панував людиною, щоб в неї були тільки високі помисли, думки, бажання, почуття, дія, щоб була ідеальна праведність? Як ми цього можемо досягнути?
Ну, апостол Павло говорить, що я бажаю робити добро, а при мені лихе. Тепер сьогодні я був на роботі, кажуть, що зло не треба робити, воно саме робиться. А добро треба робити, але можливо його робити тільки, коли ми у з'єднанні з Ісусом Христом, коли Христос нам допомагає.
Ви дуже праві. І ви сьогодні сказали про те, що навіть апостол Павло переживав оцю дилему, оцю боротьбу, що хочу робити добре, прагну праведності, прагну явити Христа в цьому світові, а в мене не виходить. Тоді який у нас вихід? Хто нам може в цьому допомогти? Як нам пережити кризу останнього часу і вийти переможцями?
Ми можемо, все-таки маємо прямий зв'язок у молитві з Ісусом Христом, який може нам допомогти. І Духа Святого, який впливає на наше серце і робить його подателем для добрих справ, для добрих діл. І про це кажу, апостол Павло також говорить про це.
Да, ви дуже добре нагадали. Сам Спаситель Ісус Христос обіцяв, каже, я вас не залишу сиротами. Ось тепер я возносюся на небеса, і ви не будете самотні. Я пошлю вам Утішителя, Духа Святого, котрий буде перебувати у вас. І ми справді цього потребуємо. Ми відчуваємо потребу в Богові в нашому житті, Його святості. І коли кожен день я молюся про те, щоб Бог хрестив мене Святим Духом, щоб Він наповнив моє єство, щоб я міг дивитися на цей світ, на все, що відбувається навколо мене, які почуття є в мені, щоб Він освячив мене. І тоді я реагую на все, що відбувається навколо, як реагував би Христос. Бо Дух Святий це робить. Я відповідаю на зло так, як відповів би Христос. Я поступаю так, як це зробив би Він, якщо би Він жив сьогодні. Це робить реальним в нашому житті Дух Святий. Ви погоджуєтесь з цим?
Однозначно. Єдиний захист від зла – Христос, який живе в серці кожного, Його праведність.
Яка висока ціль поставлена перед нами? Явити цьому світові Христа, і навіть коли Спаситель завершить своє служіння у небесному храмі, коли ми залишимося на цій землі без посередника, ми маємо бути серед тих людей, котрі праведний, нехай ще оправдується, і святий, нехай ще освячується.
Оправдується.
Дорогі друзі, хочу на завершення прочитати чудове заохочення з Нового Заповіту, з послання Юди, 24 та 25 вірш, про те, що Христос може жити в моєму та вашому серці. А тому, хто може зберегти вас від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому, через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила і влада перше всякого віку, і тепер, і на всі віки. Амінь.
Амінь.
Давайте про це помолимося. Боже Отець милосердний, ми сьогодні роздумували про те, що ми не маємо своєї праведності. Ми є заплямовані скверною гріха. І розуміємо, що якщо, коли ти завершиш служіння у небесному храмі, нашої праведності недостатньо, щоб пройти кризу, щоб не піддатися спокусами і щоб не впасти і не відступити від Тебе. Але перемогу, Господи, Ти здобув. Ти завдав нищівного удару гріху, адже Ти, проживаючи життя на цій землі, переміг гріх. І сьогодні через Духа Святого Ти можеш жити в наших серцях і так само давати перемогу над гріхом. Тому в Тобі, Господи, наша надія, в Тобі наша праведність, мир і спасіння. Дякуємо за це Богу Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.